Дизайнери частенько запитують чи роздумують в своїх розмовах, чи дійсно клієнт завжди правий, чи навпаки клієнт не правий, і приводять цитату, здається, вона належить Стіву Джобсу про те, що навіщо мені наймати людей, яким я буду розповідати, що робити. Я буду наймати професіоналів і наймаю професіоналів для того, щоб вони мені розповідали, що робити. І ця фраза, ну, вона якби універсальна. Насправді, я думаю, що вона частково підходить, частково ні, тому що з одного боку, да, ми є фахівцями в тій сфері, в якій ми отримуємо замовлення. І наш досвід дозволяє нам пропонувати більш кращі рішення. З іншого боку, у клієнта, у бізнесу є продукт чи послуга, яка працює. І наявність цієї послуги і наявність того, що вона працює, заробляє гроші, якщо це працюючий бізнес, говорить про те, що цей клієнт гарно розуміє, що він створює і пропонує ринку. А отже, перед тим, як бути незгодним, наприклад, чи відстоювати свою точку зору, дизайнерам бажано дослідити цей ринок, дослідити цей бізнес, зрозуміти, як саме бізнес-модель клієнта працює, і тоді на базі цього вже пропонувати своє рішення. І тоді наша експертиза як фахівців в дизайні з додатковою експертизою розуміння бізнес-моделі клієнта може дати гарний результат і аргументовану позицію, чому саме так варто робити, чи так не варто робити. В такому сенсі можна тоді вже використовувати свій авторитет і розмовляти, комунікувати про те чи інше рішення, яке ви пропонуєте.